З наступного тижня в області запрацюють центри допомоги для отримання COVID-сертифікатів в додатку «Дія». Їх буде всього сім. Відкриють їх на базі центрів вакцинації.
Один із центрів допомоги працюватиме в універмазі «Київ». Зараз тут можна отримати буклет, де розписано, як згенерувати щепленим людям сертифікат про вакцинацію. Тимур Інамов заповнює формуляри для щеплення вдруге. Каже, що хотів отримати через Дію свій так званий жовтий сертифікат про першу дозу.
Про Дію, так би мовити, вже намагались отримати сертифікат?
По приложению намагався, но що-то не потягнуло дані із привата.
Да. Ага. А у вас е, ще паспорт е, старого зразка, да?
Да, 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 да.
Ірина Лебідь має іще паспорт-книжечку, тому навіть не пробувала отримати сертифікат в Дії про перше щеплення.
А ви перший раз чи другий раз?
Второй раз уже.
Е, Ви в Дію спробували? з, Ще пробували?
Нет, еще не пробовала.
Е, В курсі, що вже можна отримати, зареєструватись навіть старим паспортом.
Не, не знала этого.
Допомагатимуть отримати сертифікати на телефони студенти-волонтери, говорить Ольга Залога.
На сьогодні у нас є попередня домовленість зі студентами вищих навчальних закладів області, з волонтерськими організаціями В Н З про те, що саме студенти зможуть надавати таку інформацію, допомагати населенню.
Другий.
Второй.
Ви пробували вже в Дії зареєструватися?
Да.
Да.
І як?
Есть, все нормально.
Зареєстровані.
Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Суми.
Крім універмагу «Київ», центри допомоги з отримання COVID-сертифікатів в Дії з'являться у Сумах також в Епіцентрі та Мануфактурі. Відкриють їх по одному у Шостці, Конотопі, Охтирці та Ромнах. За словами заступниці начальника обласного управління охорони здоров'я Галини Хомети, з початку пандемії в області зареєстровано понад сто сімнадцять тисяч інфікованих на коронавірус. За минулу добу ковід дев'ятнадцять виявило майже тисячу людей, з них сорок вісім – діти. З початку епідемії померло понад дві тисячі осіб. Зараз понад півтори тисячі лікуються в стаціонарах. За статистикою, серед госпіталізованих вісімдесят п'ять відсотків невакциновані мешканці області. Вакцинувалися ж двома дозами понад двісті сорок п'ять тисяч, що складає приблизно двадцять чотири відсотки від усього населення області. Додам, на Сумщині, за даними ер ен бе о, на сімдесят два відсотки заповнені ліжка в лікарнях для пацієнтів з коронавірусом та підозрою на інфікування. Найбільш завантажені у Конотопі, Білопіллі та Глухові, там зайнято понад дев'яносто відсотків ліжок. У Сумах найбільш завантаженою є центральна міська лікарня та лікарня номер чотири. Там зайнято відповідно сто та дев'яносто п'ять відсотків ліжок для пацієнтів з коронавірусом. І у Сумах сімнадцятого листопада діти перших-четвертих класів будуть навчатися в школах. Таке рішення прийняла міська комісія з ТЕБ та ен ес. Обласна ж комісія рекомендувала сільським, селищним, міським головам розглянути питання організації освітнього процесу на місцях і самостійно прийняти рішення щодо цього.